Ой, доброго дня, друзі. Хтось вже зрозумів, що це за страхіття в мене на столі. Е, саме так. Е, це стара, як цей світ ремонту, схема, е, ну, яка виконує роль навантаження. Чому я її зробив? Бо іноді стали попадати на е, ремонт е, або перевірку усілякі отакі нібито потужні інвертори, але оцей е, точно вісімсот ватт не потягнув. Я це я його на, навантажував обігрівачем вісімсот ватт, вісімсот п'ятдесят. Він не стартує з ним. А зараз я, і тому я оце там з, з самих дешевих матеріалів, що знайшов, лампочки по вісімнадцять гривень, але ось <clears throat> дві штуки зробили ось так. Бух! Гарні. От, тому два, два патрони пусті треба купити. Самі патрони це по сорок, вимикачі по шістдесят. Тобто тут дешманська схема. А, але ще, ну, е, такий знайомий всім прилад, я їм перевіряв. Ще ось такий в мене прожектор. Там сто ватна лампочка, він дев'яносто п'ять ватт дає навантаження. Я заміряв. Ну і ось тут вийшло шістдесят п'ятдесят п'ять ватт видає, сотка вісімдесят дев'ять, тут дві сотки сто сімдесят п'ять. Ось. Навіть на холостому почав щось вмикати вентилятор. Ну, тобто, грубо кажучи, в мене дало сто вісімдесят плюс п'ятдесят, це в нас сто тридцять і дев'яносто. Ну, коротше, десь ватт чотириста я навантажив. Працює. Ні, не чотириста, більше. Більше. Це двісті тридцять, триста. Десь чотири, да, ну, да, десь чотириста п'ятдесят під п'ятсот ватт я кинув навантаження, він працює. Ну, до речі, можемо це і зробити зараз. Давайте. Так, ну дивіться, я ось перемкнув. Вмикаємо нижню лампу. Так, і пішли. Раз.
Ну, ось якось так. чотириста Ватт. Вибачте, друзі, цей інвертор видає. Більше поки не можу дати, бо наступна в мене, що я можу сюди накинути, це вісімсот ватт. Ой. Та що ж таке? От. Ну, зараз бачите. Там нуль. Та що ж таке? Перезнімати, вибачайте, не буду. Ось, ну. Ось таке щось зробив. Можна хоч щось побачити.